Учімося бути милосердними з різних причин, і передусім тому, що самі потребуємо милосердя. Я говорю тут про милостиню, позбавлену жадібності. Якщо не можна вважати милосердною людину, яка вдовольнилася власним майном і нікому не подасть ані гроша, то чи буде милосердним той, хто відбирає чуже, навіть якщо б він пожертвував чимало?
Слова, які сьогодні чуємо від святого Івана Золотоустого і які були сказані ще в четвертому столітті, є актуальними і в наш час. Мова йде про те, що багато людей стараються робити добрі справи, бути доброчинцями, меценатами, але даючи з того, що по суті їм і не належало, тому що нагромадили це майно нечесним шляхом. Багато таких випадків зустрічаємо. Стараємося бути милосердними, даючи з того, що самі маємо. Водночас пам'ятаємо про те, що кожен з нас так само потребує милосердя. Найперше милосердя Божого, милосердного ставлення Бога до кожного з нас, бо наше життя, напевно, що не завжди є ідеальним, не завжди є таким, яким би цього хотів Господь. Стараємося кожну хвилину нашого життя довіряти Божому милосердю. Дякуємо Богові за сьогоднішній день і просімо Його благословення, заступництва нашої Матері Небесної на цю ніч. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.